На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 16 атак ворога в районах Богданівки, Іванівського, Андріївки та Кліщіївки. Про це повідомили в Генштабі Збройних сил України. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрат у живій силі і техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Куп'янському напрямку захисники відбили 8 атак ворога в районах Синьківки Харківської області, на Лиманському напрямку 3 в районі Серебрянського лісництва Луганської області.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка разом з нами. Юрію, вітаємо, бажаємо здоров'я.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, яка ситуація на вашій ділянці фронту?
За останній тиждень ситуація суттєвих змін не зазнала. Противник продовжує проводити ударно-штурмові дії, застосовуючи комбінований особовий склад та комбіновану тактику ведення бойових дій. Основне завдання противника – це виявити слабкі місця в обороні сил оборони і потім там розвивати успіх. Як наслідок, противник штурмує, застосовуючи, зокрема, і різну тактику, де штурмує після масованих артобстрілів, використовуючи свій особовий склад в першу чергу для виявлення наших вогневих позицій, десь за прикриттям броньованої, легкоброньованої техніки. І натиск противник здійснює як в денний, так і нічний час. Тобто нема такого, що гармати перестали працювати ворожі чи наші, зокрема. Але незважаючи на шалений натиск противника, незважаючи на креатив подекуди, який вони намагаються застосовувати, силам оборони вдається повною мірою утримувати натиск і бути в активній обороні. Це значить, що коли є нагода і можливості, вибивається противник із зайнятих ним рубежів. Варто зауважити, що комунікація між бригадами, які утримують Бахмутський відтинок, налаштована достатньо потужно, є повна взаємодія, і достатньо часто буває так, що цілі виявляє одна бригада, супроводжує інша, вражає третя. Також достатньо важливо сказати про розвідувальну компоненту, яка налаштована також достатньо потужно і дозволяє виявляти деякі наміри противника заздалегідь, як наслідок наносити туди об'єднаний вогневий вплив. Під об'єднаним вогневим впливом я маю на увазі наші гармати. Тут окремо треба сказати про артилеристів, які з гармат великого калібру працюють як снайперських гвинтівок і попадають в ціль. Зокрема, дуже є ефективними касетні боєприпаси, як проти техніки противника, так і проти його штурмових груп. І, звісно, це ударні засоби БПЛА, які наносять також достатньо суттєві враження противнику як в денний, так і нічний час. І, зокрема, хотілося б сказати про наших піхотинців. Погода, ви зараз бачите, яка по всій країні, зокрема, Бахмутський напрямок не є виключення. У нас ідуть переважно дощі, саме тому шляхи сполучення розкисли. І на тих позиціях, які нещодавно були відбиті ворога і ще належним чином не облаштовані, подекуди буває води по коліна. В цих всіх умовах хлопці та дівчата, які є штурмовиками, піхотинцями, утримують позиції і коли виникають прямі стрілкові бої, ефективно ліквідують ворога.
В своєму телеграм-каналі ви часто публікуєте відео, як бійці відбивають чергову спробу наступу росіян на Бахмутському напрямку, нищать ворожу техніку. А який характер нині носять ці спроби атак ворога і з яким інтервалом вони відбуваються?
На одному відтинку короткому противник за день може вчиняти, до прикладу, декілька ударно-штурмових дій, а може бути до 5, змінюючи тактику, змінюючи напрямки, десь заходить в лоб, десь заходить з флангу, по-різному. В залежності також тут і погодні умови грають роль, і противник намагається використовувати, до прикладу, тумани, які спускаються для вчинення ударно-штурмових дій, оскільки аерокомпонента в повітрі вона зменшує свою інтенсивність перебування. Але, незважаючи на те, як противник не намагався діяти, силам оборони вдається протидіяти. Хочу вам нагадати, що командири, які організовують оборону, переважно це кадрові військові, які пройшли і АТО, і ООС вже. Особовий склад, який виконує завдання, на деяких посадах люди знаходяться з початку повномасштабної війни. Тобто це вже третя зима, коли люди воюють в повний зріст. Тому такі, знаєте, запалянки від противника, які він готує, вони розкриваються більшою частиною заздалегідь. Але без відваги і хороброго серця особового складу Сил оборони, а також без підтримки української нації, такий результат не вдалося б забезпечити.
Про підтримку з боку держави і суспільства з приводу забезпечення безпілотників. Наскільки зараз це добре налагоджено і за тих погодних умов, які ви описали, наскільки ефективно їх можна використовувати?
Спочатку почну з погодних умов. Для глядачів, щоб було зрозуміло, більшість засобів БПЛА вони працюють, елемент живлення є електробатарея. Електробатареї, вони на холоді розряджаються набагато швидше, ніж це відбувається на теплі. Можемо, як по мобільних телефонах. Так, хто користується, той знає, що мобільний телефон на морозі сідає набагато швидше. Що стосується несприятливості погодних умов, коли йде шквальний дощ, вітер, який пригинає дерева до землі і багато всього іншого, що відбувається, звісно, це негативно впливає на аерокомпоненти, як розвідувальну, так і ударну. Але особовий склад Сил оборони знаходиться постійно на позиціях, і тільки виникає можливість, стишився вітер, припинив падати дощ і багато інших факторів, які змінилися, відповідно, наші безпілотники вже перебувають в повітрі, як розвідувальні, так і ударного типу дії. Тому кожного дня є застосування як розвідувальних, так і ударних засобів. І тут переходимо в частину забезпечення. Об'єктивно, за останні півроку Сили оборони почали отримувати більше засобів БПЛА, як тих, які виготовлюються всередині нашої держави, тому що політика налаштована на масштабування позитивних зразків БПЛА, які допускаються до експлуатації та беруться на озброєння. А також дуже важливо це коптери цивільного призначення, як і FPV-дрони, так і продукція компанії DJI, яка дозволяє працювати в найскладніших погодних умовах. Ці засоби частково закуповує держава, але великою мірою вони заходять за рахунок волонтерських організацій і кожного українця.
Ми маємо розуміти, що протяжність фронту більше ніж 1200 кілометрів. Інтенсивність бойових дій майже на всіх напрямках, вона є надзвичайно динамічною і потужною. Засоби БПЛА – це видатковий матеріал, який втрачається в результаті дії ворожого РЕБ, протиповітряних засобів, несприятливих погодних умов. Тому для того, щоб повномірно перекрити потребу фронту, державі потрібно ще певний час, щоб наростити виробництво, і це питання не декількох місяців. І тут ми маємо бути об'єднані. Держава плюс українська нація спільно, пліч-опліч роблять все необхідне, можливе кожен від себе для того, щоб сили оборони мали необхідну кількість технічних засобів для виявлення і враження ворога.
Пане Юрію, спасибі вам за роз'яснення і за те, що ви робите. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка, долучався до нашого ефіру.